Так, у продажу з'являється Volkswagen Jetta, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, двигун два літри бензин, коробка автомат та система переднього приводу. Дуже достойний стан, красивий білий колір, гарна зимова гума встановлена на звичайних штампах. Ні корозії, нічого такого немає. Косметика, звісно, присутня, автомобіль з Америки, без цього нікуди, але виглядає чудово, друзі, зроблено все якісно. Е, безпека, до речі, була ціла, безпека не спрацьовувала. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, мультикермо, є круїз-контроль, спереду по салончику також достойний стан, коробка автомат, спорт-режим, кондиціонер, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, сімдесят три тисячі милі пробігу, жодних помилок немає, або ж сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Друзі, авто у продажу по наявності придбати можна за готівку, в кредитування або лізинг. Також е, можна доставити автомобіль по Україні або ж розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтеся.